Ні для кого не секрет, що дуже часто водії паркуються у неправильних місцях, що перешкоджає шлях простим пішоходам. Та цього разу терпець увірвався, і міські активісти вирішили наклеїти одному з правопорушників наклейку. На місці, де активісти наклеїли липку стрічку на машину, побувала і наша знімальна група, яка і викликала патрульну поліцію, аби зафіксувати правопорушення прямо у центрі міста. Після того, як поліцейські зафіксували правопорушення та взяли показання у свідків, було викликано евакуатор. Цікавий факт: без присутності власника автівки патрульні не можуть завершити процедуру оформлення правопорушення та виписати штраф. Та після того, як приїжджає евакуатор, чарівним чином водій з'являється на місці. Так трапилося і цього разу.
Ну, обычно они сидят где-то и смотрят, пока не приедет эвакуатор. Как только приезжает эвакуатор, сразу находится хозяин. Ну, потому что полицейские не могут ничего сделать. Водителя нет, ничего не могут сделать.
Комментариев, пожалуйста, отойдите.
Ні для кого не секрет, що водії транспорту дуже часто порушують закон та грубо себе поводять, коли їм роблять зауваження щодо неправильної парковки. Цей раз не став виключенням, і навіть після отримання штрафу водій не зрозумів, що він не правий.
Не надо меня снимать. Не надо писать меня, еще раз говорю.
А, а правила вы читали, что написано? Правила пар...
Вы кто?
Срочные новости.